Для того, щоб з-за ґрат топ-корупціонери не виходили, не залишались на посадах, знаєте, що треба зробити? І я вніс такий законопроект декілька років тому. Зняти безальтернативність, що суддів Вищого антикорупційного суду мають за топ-корупцію визначати застава така чи застава така. До побачення застава. Виключно за грати топ-корупціонерів, особливо міністрів, віце-прем'єрів і будь-якого топ-посадовця. Я такий законопроект вніс, знаєте, що зробила монобільшість? Правильно, ніц, нічого, нуль. Тобто, що хочуть, щоб ВАКС 5 років відпрацювавши, далі що, перетворився на наукову інституцію? Розглядаємо справи, а далі пишемо науковий висновок. Кому він потрібен, науковий висновок? Якщо корупція, і особливо щодо топ-посадовців, тобто топ-корупція, має бути безальтернативно. Людина за ґратами, все, що вкрав або вкрала в бюджет, і тим більше заборона займати будь-які посади в будь-який час. А ви запитали про європейський досвід, так я вам скажу, що я працював Фінляндія, Швеція, ще коли починав в дипломатії свій шлях, в Швеції не те, що корупція, якщо ти рахуночок один сплатив на декілька крон, ну це тепер вже євро, то ти міністр зразу втрачає посаду. От просто втрачає, не на певний час, не на якийсь час, а зразу йде, і більше того, її політична сила потім довго перед шведами вибачається, а що ж вона забула вказати в рахуночку. Це не вкрасти, а забула вказати.
Валентине.